Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Скільки зірок об'єднує ківш у сузір'ї Великої Ведмедиці? 9, 6, 7, 5. Правильна відповідь 7. Де знаходиться мис Доброї Надії? У Південній Америці, у Новій Зеландії, у Південній Африці, в Австралії. Мис Доброї Надії розташований у Південній Африці. Чиїм слугою був Базен у романі Олександра Дюма «Три мушкетери»? Портоса, Атоса, Араміса, кардинала. Мушкетера, якому служив Базен, звали Араміс. У якій країні заборонено забути день народження дружини? Нова Зеландія, Філіппіни, Самоа, Фіджі. У Самоа вважається злочином, якщо чоловік забув день народження дружини. З чого на 90% складаються ягоди журавлини? З цукру, з вітаміну С, з води, з вітаміну А. З води. Більшу частину, 90%, структури ягоди складає вода. Як звали Шопена? Фредерік, Фелікс, Франсуа, Фердинанд. Фредерік Шопен – відомий польський композитор і піаніст. Як називається страх великих відкритих просторів? Агорафобія, клаустрофобія, акрофобія, танатофобія. Страх великих відкритих просторів називається агорафобія. Яка квітка символізує самозакоханість та егоїзм? Кульбаба, троянда, волошки, нарцис.
Нарцис. У грецькій міфології Нарцис був прекрасним юнаком, який закохався у власне відображення і помер від нерозділеного кохання до самого себе, а на його місці виросла квітка, названа його ім'ям. Яка країна є лідером з виробництва оливкової олії? Іспанія, Греція, Італія, Туреччина. Іспанія – світовий лідер з виробництва оливкової олії. Яке озеро найбільше в Україні? Світязь, Ялпуг, Синевір, Сиваш. Ялпуг – найбільше прісноводне лиманне озеро України.